Переказ коштів через додаток Paysend. Для початку скачаємо Paysend у е, Apple Store або Google Play Market і зареєструємося. Заходимо в додаток, вводимо наш пароль або Face I D, натискаємо "Відправити" та обираємо необхідний нам спосіб, а саме на банківську картку. Вводимо номер картки отримувача. Далі вводимо його реквізити. Далі натискаємо "Продовжити". Окей, одержувача додано. Далі вводимо суму, яку хочемо відправити йому. Продовжити. Далі обираємо наш спосіб оплати. Найзручніший буде Apple Pay, якщо iPhone, і Google Pay, якщо у вас Android. Цей варіант є найзручніший, тому що вам не потрібно мати картку е, країни, де ви знаходитесь. Інший варіант — це відправити з картки, але вам потрібно мати картку країни резидента, де знаходитесь. Приємного користування!